Привіт, привіт, друзі, мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І зараз ми знаходимося в симуляторі супермаркету. І нам відразу ось таким чином зробили екран якимось темним і кажуть натиснути на якусь кнопочку. Наша улюблена просто дивна стрілочка, яка постійно нам указує, що робити, тому давайте відразу натиснемо. І він мені каже купити цю штуку. Добре, ми її купили. І що далі? Що далі, що далі, що далі? Що робити? Ага, ось вона нам прийшла. Добре, забираємо. Біжимо, біжимо, біжимо. Що з нею робити? Угу, її потрібно поставити сюди. Ну добре, я поставлю. Ага. Так, і ціну потрібно поставити. Яку ціну потрібно поставити? Так, 0,78. Зараз у нас профіту немає. Давайте поставлю 1 долар. А? А давайте навіть не 1 долар, 1,1 долар. Ось таким чином. А, нормальна тема? Нормальна. Так, мені подобається, добре. І потрібно натиснути цю штуку. Окей, open. Добре, так, буде до нас хтось заходити. А ну давайте, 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 друзі, я готовий вас приймати. Давайте, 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 клієнти, шановні. Опа, ти йдеш до мене? Ти йдеш до мене? Так, ти йдеш до мене. А ну давай, добрий вечір, добрий день, добрий день. А що ти в мене купляєш? А ну-ка. Так. А як це працює? Як це працює? Ага, сюди стаємо, оцю штуку, оцю, добре, забираємо гроші. Так, потрібно що зробити? 1 долар 50 центів. Окей, добре. Потрібно їй дати 1 долар 50 центів. О, так, ви також щось купили. А ну давай, так. Забираємо, потрібно дати 2,80, так. Опа, опа. Так, опа. Опа, опа, опа. Все, я молодець. Давай, забирай. Наступний, привіт, друже, привіт, друже, привіт, друже. Так, ти будеш... О, картою. Добре, так. Потрібно написати 3.30. Добре, окей, прикольно. Так, ти у нас що хочеш? Ти у нас хочеш також щось купити. Добре, мені потрібно дати йому 6 доларів, окей. Так, 70. Опа, опа, все, окей. Так, далі, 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 далі. Ти у нас що хочеш? Ти у нас хочеш також це все діло купити. Добре, скільки потрібно? На що ти мені даєш? А, їй потрібно 47 доларів нарахувати просто. Окей, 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 окей. Ось таким чином все потихесенько. На що вона мені дає просто 50 доларів? Я не розумію, аби купити якусь штучку за 2 долари. Це якось максимально дивно, але добре. Так, виходимо звідси. Я хочу купити ще щось. Мені сподобалося. Мені сподобалося, як це працює. Давайте купляємо оцю штуку. Давайте купляємо... Так, в мене гроші є, так, в мене гроші є. Давайте купимо ще оцю штуку. Давайте купимо ще оцю штуку. І що ми купимо? І давайте...
Оцю штуку також купимо. І оцю штуку також купимо. Все купимо, мені подобається. Зараз ми з вами все зробимо. Так. Беремо потихесенько, потихесенько ми зараз це діло з вами розставляємо. Окей, так, ціна 1,18. Давайте зробимо 1, крапка, не знаю, 50. Нормальна тема, мені подобається 1,50. Ну, куплять, куплять, все одно. А так, далі оця штука, давайте ставляємо сюди. А ціна скільки? Ціна потрібна 3,38. Давайте 4. Чому б ні? 4 робимо. Так, а ну тихенько, тихенько, ви там обережно чекайте, обережно чекайте, я вам зараз все зроблю. 1,9, так, давайте ставимо 1.5. Я просто не знаю, наскільки тут можна зробити ненормальну ціну, аби вони змогли це все купляти. Тому що, ну, можливо, вони просто в якийсь момент скажуть, а знаєш що, у тебе якісь ненормальні ціни, нам не подобається. І все. І що я буду робити? А нічого мені не залишиться робити. Тому я... О, він сам? А, він самообслуговування касу використав, мабуть, я не знаю. Так, 1,5 беремо, окей, все. Так, давайте, друзі, я тут, я тут, я тут, я тут, все. Ще ти береш, окей, так. Картою, добре, 4.50 пишемо, окей, так, наступний, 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 а ну-ка. Оба, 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 так, все, ти мені даєш грошики, йому нічого. О, оце прикольно. Ось до цих клієнтів прямо такі максимальна повага, які взагалі, яким не потрібно нічого більше давати. Так, $1, ну тут також непогано, окей. Так, ти в нас що купляєш? Ти в нас купляєш багато всього. Окей, 19,8, 20 центів тобі потрібно. Ну добре, тримай свої 20 центів, міг би їх і мені залишити, якщо чесно, але добре, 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 це все діло ми забираємо. 10,80. О, рівно 10,80 дала. Оце мені подобається. Ось такі посів клієнти, і мені все було б добре. Окей, так, забираємо цю штуку. 11.80. Окей, окей. Так, ти у нас що хочеш? Оба, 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 оба. Так, $10. О, все, добре. Ти мені подобаєшся. Так, це все діло також забираємо. 9,20, потрібно дати $10 і 80 центів. Так, давайте оба, оба. Оба, все. Окей. І у нас навіть день завершився зараз. Але чомусь нічого не завершилося. Ой-ой-ой-ой. А, все добре, все добре, все добре. Так, давайте беремо ось таким чином, ось таким чином. Мені потрібно ще 5 і 1 і 50. Все. Я нарахував, я просто спочатку невзначай не туди клацнув, але все завершилося добре. Окей, так, ти мені що даєш? Мені потрібно дати йому долар ось таким чином. Окей, все.
Забираєш. І ти у нас що хочеш? Ти у нас хочеш оцю штуку купити. Добре, 4 крапка. Ну. А як? О, все. Добре, 4.50. Все. І що далі? Що далі? Ми виходимо звідси. У нас. О, до речі, що це таке? Це якийсь подарунок? А, нічого цікавого, добре, я зрозумів. Так, і у нас день завершився чи що? Так. Добре, нічого особливого тут немає. А, просто у нас закінчилося, що купляти. Ну, добре, давайте купимо ще щось. Так. Що у нас тут є? А, це потрібен level шопу. Добре. Ну, давайте купимо. Я не знаю, що тут найвигідніше купляти. Мабуть. Оцю штуку? Я не знаю. А, ну в мене, до речі, грошей не так багато. Давайте купимо ось таким чином все це діло. І візьмемо ще, не знаю, ось так. Мені вистачить грошей? Мені трішечки не вистачає грошей, тому давайте все. Замовили, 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 замовили. Все. Несемо, несемо, несемо. Так. Ти виставляєшся. У мене там уже все нормально з цінами. До речі, я можу ці ціни редагувати? Ось якщо я зараз. А, так, я можу ці ціни редагувати. Ну, давайте, я не знаю, поставлю 4 і 5, якщо вони і так його купляють. Ну, чому б мені не отримувати більше? Правильно? Правильно. Так. Несемо сюди. У мене просто зараз буде ось така ось. Так, оце також несемо. У нас тут просто багато-багато олії. <laughs> Мені це подобається. Це ж олія, так, якщо я правильно розумію. Ці штуки. А я можу відразу декілька цих штук носити чи ні? Так, давайте це також сюди ставляємо. І. О, так. І це також сюди. Несемо, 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 несемо. Все, мені подобається. А ну-ка, <laughs> подивіться просто, скільки їх тут настроїлося. Добре. 12 доларів потрібно. Добре, наступний. А ну-ка, давай, а ну давай. Так, 13 доларів. Просто також картою. <laughs> Ну, добре, мені подобається. Так набагато легше. Так, ти у нас що хочеш? Ти хочеш. Так, все, друзі, у мене невеличка технічна шоколадка виникла, але зараз все нормально, тому давайте продовжимо рахувати. Так, 36, 36,5. Добре, ми тебе відправляємо. Так, що це було? Я бачу, там можна було авто натиснути, і воно пропало. Ну, добре. Добре, давай так, ти далі. Ти також у мене. О, так, ти 4,50. Добре. Забирай. І ти також у мене щось купляєш. Добре. Так, 16,50. Давай 16.50. Окей. Окей. І. День завершився. Добре, я зрозумів. Так. Так. Мені все зрозуміло. Ну, у мене грошей в кінці дня було трішечки менше, ніж було на початку дня, але це добре, тому що у мене зато дуже багато товарів. Так що все нормально. О, Чому ти йдеш до мене, якщо ти можеш ти туди самостійно це все зробити? Так, 4.50 відправляємо. Далі ти що хочеш? Ти хочеш. Так, 9. Просто 9. Нормально, мені подобається. Так, ти що хочеш? А ну давай 9. Також просто 9. Так, скільки? 41, 41 рівно. Ну добре, це не так довго рахувати, тому давай. Так, ти хочеш 9. Так, опа, все, 9. Так, зараз ми назбираємо, мені ще трішечки потрібно, там, ой, що я, ну добре, нормально. Так, все. Там я бачив, що коли в мене буде третій level магазину, ось тут можна побачити, то я зможу щось все ж таки там нового додати. Я не знаю, там я просто бачив якийсь новий, чи то пристрій, я не знаю, щось нове, коротше, я зможу зробити, коли в мене буде третій level, тому просто зараз потихесенько до туди ми йдемо, до туди ми прокачуємося. Так, 9, а ну давай. Так, а я можу якось їх відправити на касу самообслуговування? Скажіть мені, будь ласка, я не розумію, вона у мене чи не працює, чи що це таке? А ну давай. Так, почекайте, це не каса самообслуговування, я думав, це каса само... Я зрозумів. Так. Так, ну тут... А на що вони мені потрібні? Ну, якось максимально дивно, я не знаю, ну буде в мене тут, наприклад, ось якийсь стіл, стул, а що вони мені дають? Я не знаю. Добре. Добре. І автоматично вони також ніяк не обслуговуються. Ну і будь ласка, ну не дуже то й хотілося. Так, 13.50. Мені цікаво, наскільки я взагалі можу великою зробити зараз ціну. Чи будуть вони купляти по якимось ненормальним цінам? Ось що мені цікаво. Так, ти також у нас забираєш. 13,50 потрібно, так? 13.50. Окей, майже, майже, майже вже потрібний мені level. Зараз залишилося трішечки, зовсім трішечки. І давай буквально. Так, скільки тобі потрібно? 5,50, так? 5,50, окей. Ну давай. О, все, у мене третій level. І що це мені дає? А ну давайте, поясніть мені, будь ласка. Так, і що у нас тут є в телефоні? У нас є якісь настройки, ми можемо когось позвати, якийсь код. Окей, я був повернутий до свого магазину. Не знаю, що це таке. Так, на B натискаємо, що у нас є тут. Так, нічого цікавого. Тут у нас ще є. Я купив нову ліцензію на щось. Добре, не знаю, я так розумію, я зможу продавати більше якихось товарів. Ну, добре, це виглядає прикольно. Так.
Це що таке, до речі, не знаю. Так, що далі? 4,50. Давайте швидесенько все це робимо. Я хочу підняти ціни на всі ці штуки, тому що, ну, я не знаю, якась максима. Скільки? Так, 45, 50. А ну давай. Так, давайте ми прямо зараз підемо сюди. Мені просто цікаво, чи будуть вони їх купляти по якимось взагалі нереальним цінам. Давайте їх за 10 поставимо просто. Ось так. Чи будеш ти їх купляти чи ні? І зараз просто подивимося. Так, повертаємося от сюди. 4,50, 15 потрібно дати, так? Опа, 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 все. Окей. Так, ти у нас що хочеш? Ти у нас хочеш 15 також, 15, 50. Так. О, подивіться, подивіться, там хтось прийшов. Вона купляє просто по таким нереальним цінам. Як це працює? <laughs> Це максимально дивно. Добре, <laughs> добре, так. Зараз ти ще постарій. А, ні, ось, по 10, просто за 10 вона забирає, так? За 10 доларів вона бере цю штуку. Господи, так. А цю штуку, так, також по 10 доларів. <laughs> Так. Окей. Мені це вже подобається. Я не розумію, чому вони це роблять, але доки роблять, чому б і ні, ми на цьому непогано зараз заробимо. Зараз вони докупляють всі ці останні товари, і ми купимо ще щось. Я бачив, що мені тепер доступні нові товари. Так, 20 доларів сюди записуємо, окей. І ти, що ти хочеш? Так, ти хочеш 10 доларів. Окей, все, в мене закінчилися товари, тому давайте купляємо щось нове. Так. Що я можу купити? Я бачив, в мене нові товари є. Так, давайте купимо. Що ми можемо купити? Давайте купимо воду. Чому б ні? Давайте купимо воду і будемо продавати її по 10 доларів. Як вам такий варіант? Мені здається, це виглядає прикольно. <laughs> Так. І чому? А, ну я їх 4 купив, добре, це логічно. Окей. А, мені потрібен холодильник? Серйозно? Так, так, fridge. 375 доларів. Скільки, скільки? Так, добре, я зрозумів. Добре, давайте купимо щось інше. Давайте знову купимо олію. Чому б ні? Так, ми її купляємо і зараз будемо <laughs> продавати просто, я не знаю, давайте поставимо ціну в, я не знаю, 30 доларів. Ну, вони ж купляють. Я не знаю, чому вони купляють, але якщо вони купляють. Ось по такому прайсу не куплять. По такому куплять. Чекайте, 10 не куплять. А ну, 10 куплять, а ну-ка, а 15 також не куплять. А якщо 12? О, по 12 куплять, добре, а по 13? По 13 також куплять, а по 14 не куплять. Добре, 13 максимальна ціна. Все, я зрозумів приблизно, як це працює. Мені зараз потрібно 375 доларів на Так, все. Мені 375 доларів потрібно на холодильник. На холодильник, на холодильник. Так, 30, 30 мені потрібно йому дати. Ось таким чином все. А, ось так, все. Добре, вибачаюся, <laughs> вибачаюся, я трішки неправильно порахував, але добре. Окей, так, 20, так, тобі скільки потрібно? 24 долари тобі потрібно. Добре, 4, оба, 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 все, добре. Іди звідси, окей. Ти, так, 26, 26, окей, прописуємо далі. Далі, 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 26 знову, окей, прописуємо. І так, тобі що потрібно? 26 також. Так, ну слухайте, це досить вигідно. Це прямо таки дуже вигідно, але на холодильник такими темпами я буду збирати просто 10 років, <laughs> якщо чесно. Так, подивимося, що у нас є тут якісь дуже... Так, ну тут, мабуть, також буде потрібен холодильник. Я не знаю, мені вже страшно це купляти. Але ось чаю я купив. А, до речі, подивіться чай. Я можу чай купити? Мені на нього не потрібен буде холодильник, я в цьому впевнений. Наша для чаю холодильник. Так, це не те, це вода. Іди звідси. Ось, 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 ось. Так, несемо сюди. Все. І скільки він коштує? Так, давайте, не знаю, по 20. Так, 20 це забагато, 13, 13 це нормально, 15 це забагато, 14. О, 14 нормально, добре. Ставимо 14 доларів, давайте, купляйте, купляйте, купляйте. Я вже готовий. Так, хоча потрібно, знаєте, ще що порахувати, наскільки вигідно це взагалі робити. Так, чай, чай, чай. Окей, так, 42 пишемо. Давайте спочатку, знаєте, що ми зробимо? Я куплю ще ось таким чином олію. Так, де вона тут, де вона тут? І ми зараз просто подивимося різницю. Зараз ми подивимося різницю, що у нас вигідніше. Так, тут ми отримаємо профіт 9,74, а тут ми отримаємо профіт 10,64. Добре, тобто все ж таки чай вигідніше. Окей, мені це подобається. Так, і в нас новий день. Окей, новий день, новий день, новий день. Все, давайте, давайте, давайте. Де ви є, друзі, друзі, друзі? Я вас чекаю. Мені дуже терміново потрібен холодильник. Давай, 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 я тебе чекаю. Давай, от, заходиш, заходиш, заходиш. Молодець, молодець, молодець. Забираєш. Окей, забираєш собі товарів і йдеш на касу. Все, я готовий, я готовий. Де вона? Все, ось вона. Так, 26, 26 доларів. Окей, наступний, наступний, наступний. Так, скільки тут? 14, окей. Так, щось їх не дуже багато. О, це що таке? Ні, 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 не потрібно, не потрібно. Так, давай, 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 давай. Швидше, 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 друзі. 26 доларів. Окей, 26 доларів беремо. А далі, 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 далі. Ти скільки мені даєш? Ти мені даєш 14 до... А, мені потрібно йому зараз дати 36, так? А, 36, окей. Так, далі, далі, далі. Чому в мене, до речі, 20, 232,46? Не знаю. Добре, так, 4, 4, 4, 4, 4 долари. Окей. І ти. А, мені скільки? Мені ще зовсім трішечки залишилося, у мене буде справжній нормальний холодильник, де я зможу поставити мою воду. До речі, якщо їй потрібен холодильник, а зараз вона зберігається просто <laughs> на вулиці. Наш її холодильник, якщо вона зараз І так нормально себе почуває. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Так, 13, 13 беремо. Окей, так, і ти в мене. Серйозно, мені зовсім трішечки не вистачить. Так, 36. 36, окей. Серйозно, мені зовсім трішечки зараз не вистачило. Ну і ну, добре. Давайте беремо чай. Чай, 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 сюди, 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 іди сюди. Опа, друже, сюди. І несемо його сюди. Все, тепер точно повинно вистачити. Я в цьому прямо впевнений. Так, а цю штуку я не поставлю сюди, так? Ну, так, я знову ж таки не можу просто її тут поставити. Давайте ми перенесемо, доки у мене немає досить багато клієнтів, давайте ми їх сюди попереносимо, чому б ні. Тому що потім просто дуже, дуже довго. А, все, добре. Просто потім буде. Що ти сказав? Не знаю, він якось зайшов до мене в магазин і передумав. Мені такі клієнти не подобаються, ви повинні в мене щось купляти. Так, це ми також забираємо. А це ми також несемо сюди, все. Давай, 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 я вже готовий. Просто мені потрібно зараз 50 баксів. Їм що, не подобається ціна? Серйозно? А, вона стала менше. Ну добре, давайте ось так зробимо. Тепер їм подобається. Тепер вам буде подобатися. Давайте, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Хто-небудь, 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 хто-небудь. Мені просто зараз потрібно продати скільки, буквально, не знаю, 10 да, 10, просто 5 чаїв і все. Все буде добре. Давай, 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 давай. Я готовий, я готовий. 13 доларів. Так, 2 долари тобі потрібно дати. Окей. Ти що в мене купляєш? Ти в мене 2 купляєш. Добре, добре. Тобі навіть не потрібно нічого давати, окей. І ти в мене купляєш іще все. Тепер мені зараз вистачить, вистачить, вистачить. Все, друзі, ви далі самі по собі. Я йду купляти. Так, а чому? Ага, сюди. Все. Де він? О, 375. Я був впевнений, що 350. Ну, добре. Так, 26 мені потрібно. Окей, все, тепер вистачить, тепер точно вистачить. Обана. Так, один. Купити. Все, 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 все. Де він, де він, де він, де він? А ну-ка, давай сюди, давай сюди, давай сюди. Обана, сюди його ставляємо. Отаким чином. Все, прикольно. Тепер я можу воду сюди принести. А так, і яка максимальна ціна? 5 доларів це забагато, 4 долари це нормально. Окей, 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 так. І сюди. Все, воно автоматично вже потрібну ціну мені виставляє. Сюди, сюди, сюди. Окей, і це також сюди. Все, у мене тепер є холодильник. Оце прикольно, мені це подобається. Я до цього дійшов. Добре, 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 добре. Давай чай. Чай, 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 чай. Так, 13 доларів. У мене вже майже рівень, майже новий рівень, майже новий рівень. Так, 26 доларів. Мені скільки? 4 долари тобі потрібно. Добре. Окей, 4 долари і все. Все, все, все. У мене новий рівень. Ну, це прикольно, це прикольно. Я все ж таки просто все відео я намагався <laughs> назбирати на холодильник. Чому він такий дорогий, не могли дати просто його з самого початку. Ну добре, на цьому, друзі, будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І всім до нових зустрічей.